Prepare, Unit eight. Words with two meanings. Book. Book for reading. Book reserve. Слово book має кілька значень. Одне з них – це книга, яку ми використовуємо для читання. Інше значення – book – бронювати. Kind. Kind means nice and kind means variety. Слово kind має такі значення, як риса характеру, kind – добрий і kind – різновид, вид. Letter. Letter in the mail and letter means part of writing. Слово letter також має кілька значень. Одне з них – це лист, який ми отримуємо поштою. І наступне значення letter – це літера алфавіту. Picture. Picture is drawing and picture is photo. Picture – одне із значень – це малюнок. Інше значення – це фотографія. Ring. Ring means jewelry. Ring means phone. Слово ring, перше значення – це обручка, друге значення – дзвонити, телефонувати. Watch. Watch for the time. Watch, look at. Слово watch має значення годинник наручний, і слово watch означає дивитися.